Дякую, що не перемикаєтеся. Ми розпочинаємо третій блок програми «Громадська приймальня». Сьогодні до нас прийшов Святий Миколай. У містах запалюють ялинки. У повітрі вже чітко відчувається присмак свята і новорічно-різдвяного дива, яке усім нам сьогодні так необхідне. Давайте в нього вірити і давайте проявляти свою любов до тих, хто поряд. А зробити це дуже легко, якщо подарувати близькій людині подарунок з душею. Наприклад, оригінальну листівку, створену власними руками. Як її виготовити, навчить наша гостя. Продовжимо за мить. Отож, сьогодні у нас у гостях Тетяна Бердник, майстер декоративного ужиткового мистецтва. Пані Тетяно, доброго вам дня.
Доброго дня, я вся в процесі.
Дякую, дякую, що прийшли до нас, зібрали так багато матеріалу. А ви, шановні глядачі, якщо хочете щось запитати у нашої гості, будь ласка, телефонуйте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, лінію відкриті. Пані Тетяно, ну давайте одразу будемо починати. Ошибану, так? Ошибану ми будемо, ошибана.
Ошибана, ошибана.
Це ми будемо робити таку листівку, де використані дуже багато природних матеріалів.
Угу.
Давайте, аби не втрачати час, ви одразу нам розкажете, що ви взяли з собою, аби виготовити таку надзвичайний такий продукт.
Так. Добре, я почну з того, що зараз е, настільки величезний вибір дійсно листівок, і друкованих, і хендмейдовських, е, і таких, що зроблені в різних техніках, скрапбукінгу, і там декупажу, і дуже багато різних зараз типографських листівок, але, напевно, і буду права, якщо скажу, що рукотворна флористична листівка – це дійсно унікальна річ, яку не можна поставити на потік або на тираж.
Угу.
Це те, що зроблено хендмейд руками, власне, автором.
Угу.
І якщо ви подаруєте своїм близьким і знайомим або друзям таку листівку, я впевнена, що вони її збережуть на довгі роки. Її викинути неможливо просто, як типографську.
Ну, її, її просто шкода буде, я думаю, викинути.
<laughs> Її буде шкода, так.
А розкажіть, будь ласка, з чого, власне, роблять таку, таку листівку?
Ну, я сьогодні принесла багато такого цікавого зимового матеріалу. Новий рік – це благодатне свято для того, щоб створювати зимові картини, наприклад, або зимові речі. Власне, що таке ошибан? От зараз ви бачите такий пейзаж, я, я потримаю, так.
Угу. Зараз режисери наші покажуть.
Він зроблений повністю з рослин, тут нічого не малюється. До останньої краплиночки пейзаж, так, це тут тридцять дві рослини в одній картині, уявіть собі.
Тобто весь оцей візерунок – це... Угу.
І, до речі, в природі існує дуже багато білих рослин. Ми думали про те, що це... Спочатку, коли починали працювати в техніці ошибана, дуже важко було знайти білі рослинки. Ну, тополя срібляста, ну, малинка, ну, перстач сріблястий.
Угу. Угу.
Тобто, ну, де взяти стільки білого кольору, щоб створити, наприклад, пейзаж. Але я вже вісімнадцять років займаюся цим мистецтвом і дійшла висновку, що в природі виявляється дуже багато білого кольору.
Угу.
От я принесла таку колекцію, я зараз її потримаю так, щоб камера змогла вловити нам матеріали.
Ага, трішечки отак.
От ви бачите, і цинерарія, і мохи різні, і перстач сріблястий, і е, ось такий мох, який росте на березах, на землі, і опушок сон трави, і листочок малинки, і полин.
Угу. Слухайте, ну це треба бути, я не знаю, якимось травником, аби розбиратися, по-перше, у всіх рослинах.
<laughs> Трошки треба знати, тополя срібляста має чудовий білий колір.
Ви... Угу.
Тобто виявляється, що коли ти починаєш вивчати природний матеріал, ти вже знаходиш цей колір.
Угу.
І вже не так важко його знайти. Нещодавно я от почала працювати з такими білими скелетизованими листочками, які вже втратили свою структуру, але мають ось такий чудовий білий колір.
Угу. Це звідки цей листочок отакий прозорий?
Ви знаєте, це імпортний, <laughs> це імпортний, але його можна зробити самостійно, там є певні технології, його можна відбілити.
Ага.
Нещодавно знайшла ось таку чудову оливку. Вона росте у нас у Києві, просто це не та олива, що росте в Іспанії чи в Італії, а декоративна олива.
Угу. Ага.
В неї дійсно біле листячко.
Угу.
Ну, це я показала практично гербарій, це ще не ошибана.
Ага. Так, давайте ошибана вже почнемо так.
Ошибана. Що ж таке ошибана? Ошибана – це вже конкретна е, річ е, е, композиційна, тобто або квіткова композиція, або пейзажна, або аранжувальна.
Угу.
Ну, от я принесла зразки деяких листівочок. Е, зараз ви подивитесь на листівочку, яка має, ну, близько десяти-п'ятнадцяти рослинок. До речі, це мистецтво найдемократичніше з усіх мистецтв, тому що тут не потрібно витрачати ніякі гроші для того, щоб зробити цю листівку.
Угу.
Це все лежить у нас під ногами.
Угу.
Просто ходи, збирай, суши, і будеш мати матеріал для того, щоб створити таку композицію.
Це ви коли збираєте влітку чи збираєте восени?
Ви Хороше запитання, збирати можна протягом всього року, але ось такі білі маленькі листочки тополі, наприклад, це тільки весною, тому що вони тоді такі маленькі.
Угу.
Гілочка оливки теж весною, а ось сальвія, вона цвіте до глибокої осені.
Угу.
Тому цю червону квіточку різдвяника, яку ми сьогодні будемо теж робити, його можна збирати протягом всього літа.
Угу.
Ну, хатинка зроблена з листочка тополі, з шкірки банану.
Угу.
До речі, я принесла цей матеріал. <laughs> Всі дивуються, що шкірку банану теж можна сушити.
Ага.
Ось потримайте її, яка вона цікава на дотик.
Ага.
З нею можна спокійно працювати на, на, на шкірку банана, але вона висушена і вона вже
Ой, взагалі, да. Дуже вона не схожа на, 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 на шкірку банана. Ви, ви, ви цьому такому мистецтву незвичайному десь вчилися? Чи ви прочитали, чи, чи, чи як?
вчилася. Звичайно, в мене була і є вчителька, я дуже люблю її, дуже шаную.
Угу.
Ми до останнього дружимо по сьогоднішній день. Її звуть Ніна Федорівна Мінченка. Я вітаю її зі святом, якщо вона мене бачить, і бажаю їй щиро здоров'я. Я вдячна їй, що вона дала мені шлях, а я вже цим шляхом іду.
Давайте, давайте розпочнемо, тому що, на превеликий жаль, у нас же час не настільки багато часу.
Да. Я ще хочу показати, чим, що можна ще робити з ошибани.
Угу.
В руках у мене рукотворні іграшки на ялинку. Уявіть собі, вони не намальовані фарбами, А вони е, виклеєні за допомогою засушених квітів і покриті, звичайно, е, лаком для того, щоб зберегти їхній колір і фактуру.
Так само все. Угу. Це, це дерево, так?
Це дерев'яна, дерев'яна основа.
Покрите? Угу.
Таку іграшку, до речі, йде рік дерев'яної кози, і на ялинці повинні обов'язково бути дерев'яні іграшки.
Угу.
Я пропоную ось такий цікавий дизайнерський прийом оздобити е, дерев'яну заготовку е, квітами. Можна зробити, звичайно, і цікаві листівки в техніці ошибана ось на просвіт. Але тут я зараз показую листівочку, вона, бачите, прозора, яка має квіточки яскраві.
Угу.
Це літній варіант.
Угу.
А сьогодні я пропоную зробити дитячу, дитячу листівочку із новорічною тематикою.
Зимовий, новорічний, так? Угу.
Для цього нам треба приготувати спочатку ось таку заготовку. Тобто взяти картон, вирізати отвір, дати якесь контрастне тло і, е, звичайно, треба застосовувати ось такі прозорі плівочки.
Угу. Угу.
Їх можна купити в будь-якому канцтоварному магазинчику.
Угу.
Це називається плівка для обгортання підручників. І ось дивіться, як легко і швидко можна зробити, я зараз трошечки посуну наші заготовочки, як легко і швидко з дитиною можна зробити таку листівочку.
Угу.
Треба цю е, плівочку відокремити від папірця. Ось так.
Угу.
Покласти її на стіл, обережно, щоб не прилипла ні до чого, до пальців в тому числі. І взяти свою оце віконечко, накласти на цю плівочку.
Угу.
І у нас виходить ось така липуча прозора поверхня.
Угу.
Що ми будемо на неї сюди е, приклеювати? Без, до речі, допомоги клею. Е, за допомогою ось такої лінійки можна вирізати з листочка тополі кружечки.
Угу. Фігурки різноманітні, так?
І, як ви здогадалися, ми будемо зараз ліпити сніговичка.
Угу. Угу.
Перший кружечок, <laughs> другий кружечок.
Отакі листівочки, вони зберігаються довго. Ви сказали, що дійсно викидати їх не, не можна, але все одно в них, мабуть, має бути якийсь термін життя, тому що це все ж таки природний матеріал.
Ви знаєте, я раджу, я раджу їх зберігати, звичайно, десь в якихось конвертиках, але можна повісити таку листівку у вигляді картинки, якщо оздобити її в рамочку за склом.
Угу. За склом можна, під склом, так?
Так, ось дуже цікава річ. Подивіться, це гілочка полину.
Угу.
Звичайна гілочка полину. Ви можете мені сказати, вона на щось схожа чи ні? Ви відчуваєте в ній якийсь образ?
Ялиночка, дуже схожа на ялиночку.
Ялиночка, а я бачу деревце, <laughs> зимове деревце.
<laughs> Ну, зараз Новий рік підходить, тому всі асоціації, звичайно, з ялиночкою.
Да, ось я зараз це зимове деревце приліплю біля цього сніговичка.
Угу.
Далі почеплю ще й кущик, і ще один кущик. Тобто наш сніговичок буде стояти в зарослях таких кущиків.
Угу.
І із шкірки банана вирізала йому ручки.
Ну, це шкірка банана. Можна ж використовувати, я так розумію, за, за аналогією якісь інші фрукти, овочі так само. Це вже буде інша якась структура.
Ну, шкірка, бан-, шкірка банана дає нам коричневий колір. Хочу показати цікаву рослинку. Це снить або парасолькоподібна такий кущик. Влітку він цвіте білим кольором. І ось ці маленькі квіточки, камера, можливо, зараз я потримаю.
Зараз ще раз покажуть режисери наші.
<laughs> Так, ось ці маленькі квіточки дуже гарно імітують сніжинки.
Угу.
Ось подивіться, я зараз кілька таких сніжинок приліплю до цього сніговичка, і буде повне враження, начебто йде сніг.
Угу. Красиво дуже.
Ось вийшла така листівочка.
Угу.
Зараз покажуть оператори її ближче.
Просто насправді, на перший погляд, не, не видно, що, що, що це якісь оригінальні дуже матеріали. Тобто, здається, от якщо дивитися, то здається, що це папір. Але коли дійсно придивляєшся ближче, тоді розумієш, що так.
А треба, треба уважненько придивитися. От, я зараз цього робити не буду, бо в нас нема часу, але треба цю листівочку обов'язково покрити другим шаром плівки поверх цієї.
Угу.
Тобто, ну, в принципі, це не так довго, добре, вже зроблю, щоб видно було, да, щоб був завершений.
Угу. Щоб вже був завершений у нас процес.
Бо у нас же там липуча поверхня, вона повинна закритися плівочкою з іншого боку. Ось ми так розгладжуємо, розганяємо всі пухірці, які з'являються на нашій листівці.
Угу.
І ось отака виходить дитяча, дуже цікава листівочка в техніці ошибана.
Угу.
Виконана вона повністю з природних матеріалів. Листя тополі, полин, снить і на сніговичку очі, ручки, губки, те вже з різних природних матеріалів.
Угу. Дуже гарно і дуже оригінально. Пані Тетяно, вже хочу поставити запитання глядач вам.
Будь ласка.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, ми вас слухаємо.
Моє прізвище Зима. Тому я дуже хочу подякувати Тані Бердник за такий подарунок День Святого Миколая.
О, чудово!
Це так приємно. І хай її золоте серце, і золоті ручки. І яка ж вона гарна. Сонечко, дякую тобі.
А ми дякуємо вам, що ви дивитеся і що ви нам зателефонували.
Дякую тобі за такий
Приємно так чути такі слова.
Да, це, до речі, моя знайома і подруга Елеонора Зима, чудова поетеса.
Угу, угу.
<laughs> Елеонора, вітаю вас.
Ви от вчите, ви, я знаю, ви проводите майстер-класи от з виготовлення таких листівочок.
Е, ну, не, не тільки, не тільки листівочок, у мене є авторський майстер-клас, де я викладаю повний курс ошибани.
Багато у вас учнів?
Це і пейзаж, і графіка, і букет, і композиція. І я вже не один раз була в цій студії з цими ідеями. Дуже дякую вам за підтримку ошибани в Україні, тому що дійсно мистецтво унікальне. Мистецтво хоч і японське, але воно вже українське, тому що, як бачите, я роблю українські пейзажі, українські композиції, українські квіткові аранжування.
Угу.
І таким чином прославляю нашу Україну, тому що мої роботи вже є в багатьох країнах світу.
Угу.
Але я хочу ще одну зробити з вами композицію, яка вже більш підійде для дорослих.
Угу.
І цю композицію можна вже брати в рамочку і вішати на стіночку.
Угу. Це вже буде така повноцінна картина, так?
Це буде і листівка з одного боку, і композиція.
Угу.
Просто ідея як для листівки, а взагалі це буде композиція, яка може бути вже на стіні у вигляді картини.
Угу.
Нам треба приготувати чорне оксамитове тло.
І е, паспорту. Паспорту – це оцей овал.
Угу, угу.
І оскільки у нас є округлі лінії, ми, да, ми свою композицію.
Це все можна купити так само в спеціальних магазинах, так?
Можна купити, звичайно, в багетних майстернях.
Угу.
А зараз я показую набір матеріалів. От подивіться, просто хаос, рослинний хаос.
Угу.
Тут і сальвія, тут і мохи, і перстач, і е, об, об, обніжка часнику, і різні рослинки.
Трішки отак нахиліть, аби було краще видно. Ага. Угу.
Ну, важко сказати зараз перелік повний, але повірте, все це природні матеріали.
Угу.
І от подивіться, як із цього хаосу дуже швидко і легко можна зробити квіткову композицію.
Угу.
Я би хотіла, звичайно, щоб ви приєдналися до цього, якщо <laughs> будете бо десь.
Я, д- д- давайте, я думаю, у вас, у вас це буде швидше виходити, у нас просто не так багато часу.
Добре. І, звичайно, що ми використовуємо клей П В А.
Ага.
Для цього ми вичавлюємо невеличку таку калюшку е, клеєву. І ось беремо пелюсточку сальвії. І ви знаєте, що є така різдвяна квіточка, різдвяник її ще називають, червона.
Угу.
Ось за допомогою таких пелюсточок дуже легко можна викласти таку квіткову е, композицію.
Ну, тут уже політ фантазії, так? Тут уже хто що хоче, те й може ви, викладати.
Да. Ну, колір Нового року – це, звичайно, білий, але не забуваємо і про червоний. Це хоч і теплий колір вважається, але він колір вогню, свіч, свічі, тобто він колір теж радості.
Угу. Угу.
Нам для цього знадобляться і такі вигнуті гілочки перстачу сріблястого. Подивіться, як на чорному тлі вони мають чудовий контрастний вигляд.
Угу. Дуже контрастно, гарно виглядає.
Ну і, звичайно,
Ви, пані Тетяно, хотіла вас запитати, ви от оці свої всі творіння, ви їх продаєте, чи ви їх виставляєте на виставку, чи ви їх даруєте?
так, так, багато всього, і волонтерствую, і викладаю, і продаю, і роблю презентації, і виступаю, і розказую.
Угу.
Я активний популяризатор цього мистецтва, тому що я дуже це люблю. Нещодавно у нас закінчилася виставка в шоколадному будиночку.
Угу.
Було понад двісті картин в техніці ошибана. Уявіть собі, я створила творче об'єднання жінок, які роблять картини в техніці ошибани.
Угу.
І за допомогою рослин ми творимо ось такі рослинні шедеври.
Хто долучається? Це молодь от таким незвичайним прагне займатися?
Ой, хотілося б, хотілося б, щоб більше було молоді.
Чи це... Угу.
На жаль, молодь сьогодні хоче все і одразу, швидко, <laughs> успіх мати і грошей багато. Я вважаю, що це мистецтво більше не для грошей, а для духовного заспокоєння.
Угу.
Тому що коли ти працюєш з рослинками, вже доведено і лікарями, і психологами, вже існує цілий напрямок арт-флоротерапії.
Угу.
Я проводжу такі заняття з хворими дітками в лікарні Охматдит і бачу, що навіть такі діти приречені м- майже приречені е, хворобою до короткого життя, вони все одно за ці хвилинки, поки вони працюють з рослинками, вони хапають трошечки щастя.
Угу. Угу. Я знаю, ви, здається, маєте якісь фото нам ще принесли, світлини.
Так, якщо можна, покажіть слайд-шоу, а я прокоментую, прокоментую і заодно закінчу.
Якщо... Давайте, давайте ми подивимося зараз наші режисери, якщо знайдуть їх.
Ну, це наші ялинкові прикраси. На жаль, трошки ракурс змінений.
Тобто це такі, як ви нам показували, як ви приносили нам, так?
Так, так, так.
Угу.
Так, це квіткове аранжування, композиція із білих е, рослиночок, які мають білий колір. Тут і полин.
Угу.
Ось дивіться, яка цікава крона дерева цього. Вона зроблена з мху, моху, сфагнум, який росте на березах. Е, білий колір – це листя тополі. Я нічого в своїх роботах не підмальовую.
Угу.
Практично це все робиться е, за допомогою живих рослин.
Скільки, от, якщо хтось захоче придбати, скільки, от, приміром, така картинка може коштувати?
Знаєте, ціни зараз дуже важко сказати, тому що зараз вже не ті. О, до речі, подивіться, подарункова буква К.
Угу.
Наприклад, у вас хтось з іменем, ім'я має там Костянтин, наприклад, або Катя. Так, можна зробити подарункову буквочку, викласти її рослинками і подарувати на Новий рік чи на день народження.
Угу.
Це така анаграма. Ця робота зроблена зимова із шкірки банану і старих скелетизованих листочків. Я нічого в цій роботі не малюю графічно, тільки листочки.
Угу. Ну от все ж таки, з приводу ціни, якщо ви її продаєте, <laughs> при, приблизно, чи це все, все індивідуально, так?
Ну і ви <laughs> Ціни, все залежить від кількості, від кількості матеріалу, скільки туди ну, спрацьовано багато матеріалу для, якщо дорога робота, наприклад, дві тисячі, три тисячі гривень, гривень, то от я вважаю, що це достойна ціна, тому що тут дуже величезна праця вкладена, і засушка рослини, і її пошук, і потім саме приготування.
Від покупця? Угу. Угу, угу. Угу. Тобто виготовити можна не, не так, не, не за стільки, не за багато часу, але підготувати всі матеріали, так? Це дуже затратно.
Звичайно, більше витрачається часу на підготовку, а не на е, працю.
Угу.
Коли ти працюєш з рослинками, ти вже отримуєш справжнє задоволення і справжню насолоду, яку ти вже е, собі напрацював влітку під час того, як ти це все сушив.
Угу.
І, до речі, зима, я вважаю, це найкращий час для заняття ошибаною, тому що вже нема тих садово-городніх клопотів, ти вже більш віддана сім'ї, дому, і можна з тими матеріалами, які ти насушила, гарно попрацювати і зробити багато красивих, цікавих речей практично дарма, тому що природа.
Угу. Угу. Ну, бачите, у нас, у нас вже закінч... так, закінчується блок, і ви вже, власне, закінч...
А я закінчила квіткову композицію, називається «Новорічна ніч».
закінчили, так. Угу.
Тут у нас і ялиночка з іграшками, іграшки вирізані з чесничку.
Ага, це чесничок, так?
Обніжок. І навіть є серпантин. Серпантин – це гілочка пасіфлори. Вона має такі вусики цікаві: сальвія, полин сріблястий, е, молоді гілочки тополі, астранція. А свічечка зроблена з е, вогонь з рудбекії, а ножка з чеснику.
Угу.
Ну, ось бачите, <laughs> перерахувала всі рослинки, і наша композиція вже готова. Так що можете починати сушити, починати робити з наступного року, вже з весни.
Угу.
І на наступний новий рік у вас може бути ціла колекція цікавих домашніх.
Пані Тетяно, ну от е, така ж робота, вона, крім того, що може бути і е, гарним хобі, і, і, і бізнес, е, я- і бізнесом непогано може бути, вона ж е, ще й е, добре сприяє на психічний, психологічний стан, правда?
Так, звичайно, звичайно. Я вам скажу, що за освітою я сама вчитель початкових класів, а за фахом журналіст.
Угу.
Я багато років пропрацювала в пресі. І от те виснаження, не, не вам говорити, <laughs> що таке стреси постійні, цейтноти. Саме флористика, саме ошибана витягла мене з того шаленого ритму, е, знаєте, і невпевненості в собі, і якихось е, сумнівів, чи тим ділом я займаюся. От зараз я на місці, я відчуваю, що це моє.
Угу. Ви зараз лише цим займаєтеся, так?
Тільки цим, так.
Тільки цим.
Журналістику я залишила собі як хобі. Я пишу тоді, коли вже я хочу.
Угу.
Але, на, ну, на щастя, це все завдяки моєму чоловікові, тому що він, я одружилася, вийшла заміж, і він сказав: досить бігати, сиди, роби картинки.
Угу.
Так що
Я вам дуже дякую, що ви принесли нам так бага... таку красу зробили у нашій студії.
<laughs> дякую вам.
Е, Так, я дякую вам і нагадую вам, шановні телеглядачі, що Тетяна Бердник, майстер декоративного ужиткового мистецтва, була гостем нашої е, сьогоднішньої студії. А я ж вам бажаю не лише робити, а й приймати подарунки. Тож, якщо Святий Миколай комусь його ще не доніс, нехай кожен із нас його все ж таки дочекається. Дякую, що ви дивилися. О п'ятнадцятій п'ятнадцять зустрічайте господарку цієї студії Лейлу Мамедову. На все добре.